Щойно привезений, розмитнений, сертифікований, готовий до продажу Renault Megane 4, 1,5 дизель К9К, 189 тисяч оригінального пробігу. Інформацію по сервісах про купівлю з аукціону можете побачити в групі Viber знизу в описі. Передня, задня парковка, безключовий доступ, розпізнавання знаків, утримання в полосі. Ні, утримання в полосі немає. Безключовий. Домкрат, запасне колесо все є. Коврики все є. Резина Michelin. Ключ, шторка є. Запасне колесо. Ось такий автомобіль, розмитнений, сертифікований. Сів, поїхав. Механічна шестиступінчата коробка передач, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Все, що потрібно для сучасної їзди. Старт-стоп. Авто в дуже гарному технічному стані. Остання заміна масла була 183 тисячі. Нічого не потрібно міняти. Сів, завів, поїхав. Вартість, щоб придбати, 13 700. Сподобався? Телефонуй. Реальні тачки Вінниця.